Великі справи починаються з малого. Сьогодні армії допомагають не лише дорослі, а й діти. Наймолодші українці в різний спосіб долучаються до підтримки Збройних сил України. Хтось плете сітки та готує їжу, а хтось збирає кошти на потреби воїнів. Не залишилась осторонь й одинадцятирічна Марія Пісоцька з Чорткова. Дівчинка продавала зроблені власноруч прикраси. Таким чином вдалося заробити десять тисяч сімсот гривень, які спрямувала на допомогу захисникам. Каже, що волонтерством займалась впродовж травня цього року.
Спочатку ми продавали з подружкою, потім я сама почала продавати. Я тут сиділа і підходили, підходили люди е, і кидали гроші, брали браслетики собі, колечка там.
Марічка розповідає, що раніше плела браслети для себе та на подарунки друзям. Продавати саме їх вирішила згодом. У травні щодня після закінчення уроків у школі приходила до місцевого магазину, де і займалась доброю справою. Підтримувала та допомагала дівчинці її мама Ольга.
Це суто її ідея, ми просто її підтримали, допомогли з фінансами, щоб вона і ходили з нею кожен день після школи. Я тут по території ходила, дивилася, як вона буде продавати. Кожен день, весь травень вона продавала.
Юна волонтерка розказує, що фіксованої ціни на прикраси не було. За довільний донат кожен бажаючий міг обрати прикрасу, яка йому сподобалась. Виручені кошти Марійка вирішила спрямувати на допомогу другій окремій галицькій бригаді, в якій служить її відчим.
Другій галицькій бригаді передали гроші і закупили два акумулятори для автомобілів і два турнікети.
Благодійність дівчинки не залишилась непоміченою. Військові з бригади, якій допомогла Марія, передали подяку та прапор з підписами воїнів. Сім'я Марійки не з чужих слів знає, що таке Росія, адже переїхали на Тернопільщину з Криму в дві тисячі чотирнадцятому році.
Ми є внутрішньо переселеними і підтримуємо, щоб ця війна скоріше закінчилась. Ми всі працюємо тільки на перемогу.
Я хочу допомогти своїй країні, щоб виграти в цій війні.
Марія каже, що припиняти заняття благодійністю не планує. Найближчим часом хоче знову продавати браслети. Окрім того, дівчинка знайшла ще одне хобі. Вже впродовж деякого часу вона розмальовує гільзи.